Під Маріуполем сьогодні росіяни пробували намацати слабкі міста в обороні. З градів та артилерії знищено село Широкине. Жертви є серед мирних людей. Російські десантники за підтримки чотирьох танків напали на наші блокпости. Атаку відбили, але ціною втрати передового поста і техніки на ньому. Хлопці з Азову просили артпідтримки. У штабі, як завжди, обіцяли, але нічого не зробили. Тож бійці відійшли і готуються до тривожної ночі, оскільки вдень окупанти пристрілювали з градів територію біля укріпленого району.
На батальон наступали сегодня батальонной тактической группой, ротой танков, ротой Б М П, несколько дивизионов самоходных артиллерийских установок, э, «Град», э, батарея минометов сто двадцатых. Все силы, все, все тяжелое вооружение батальона «Азов» состояло из э, миномета, э, зенитной установки двадцать два миллиметра, двадцать три миллиметра и противотанкового, противотанковой управляемой ракеты.